Всім привіт! Сьогодні знімаю невелике відео про закупи в Netto. Сьогодні вівторок, друге вересня. Заїхала, щоб придбати дещо. Ну, саме туалетний папір закінчився, це була критична потреба. А ось все інше вже полювала за акціями, за знижками, за гарною ціною і придбала, на мій погляд, все необхідне і смачненького, як завжди, теж багато. Насправді сума повна тридцять два двадцять три, ось стільки це все коштує за повну ціну. Ну, дещо, дещо зі знижками. Лія попросила при... взяти участь в зйомках цього відео, не змогла її від... їй відмовити. Тож Лія сьогодні зі мною. І тридцять два двадцять три, але в мене ще були талони, компенсація за обіди з роботи. Я використала їх п'ять штук по шість євро, тож моя сума, яку я заплатила, була два двадцять три. Ось так. І що ж я придбала? Показую, розповідаю. Па-па-па. Не так все просто, зараз мені треба подивитись. сорок вісім батон, батончиків – це в нас сурімі, так звані крабові палички. Тут їх аж вісімсот грамів, там була е, пропозиція і е, знижка е, євро, яка перейшла мені на карту магазину, яку я зможу потім використати. Отже, заплатила чотири тридцять чотири за вісімсот грамів. Ось така ціна. Ну, ще є такий в мене буде контейнер пластиковий непоганий, плюс діти люблять їсти такий в них як перекус. Все ж таки це рибний продукт, до речі, поживна цінність Б, це гарне маркування, гарний рівень маркування такого. Плюс є в нас ще кукурудза, солодка консервована, можна зробити такий салатик, ще яйце додати. Думаю, буде смачно. Взяла. Далі сир взяла, він не акційний, але вирішила, що у нас якраз сиру немає до бутербродів. І взагалі я такі всі наші залишки сиру використала до піци, готувала в суботу багато. Тож взяла, тут всього там вісім шматочків таких і коштує євро шістдесят сім. двісті грамів такого сиру. Салямі так само для бутербродів, щоб було, був перекус, було щось в холодильнику. З, тако, з таких виробів тут двадцять шматочків тонесеньких, двісті грамів такої ковбаси. Ось так вона виглядає. Непогано, я її зазвичай беру на піцу. Коштує е, євро сорок п'ять, двісті грамів. Ось так.
Далі. Тут в нас десерти різні, любимо ми їх, вони на молоці, основа в них молоко, зі смаком праліне вісімдесят два центи, карамель вісімдесят п'ять, ось так, і щось, і ось цей, мабуть, вісімдесят шість, якось так. Можливо, трошки місцями поміняла, змінила, але, але. Далі в нас фісташки на другу упаковку шістдесят відсотків знижка, точніше, там не знижка, а саме в євро повернення то теж на карту магазину. Загалом в мене вийшло чотири з половиною євро, які мені повернулися після придбання, така акційна пропозиція на карту магазину. І в мене там зараз накопичилось вже шість євро, які я теж зможу використати. Ось так. Така у мене ще буде додаткова економія.
Мамо, мама, ти що, купила бульбашки?
Лі, ну, так, ти шуткуєш, жартуєш.
Ні, я же така.
Далі, три тридцять сім коштує одна така упаковка, але це повна її ціна, двісті п'ятдесят грамів, а я взяла, як я вже пояснила, дві, смажене підсолене, дві з тим, що ось виграла потім на знижці. Netto оливки без знижки, але п'ятдесят вісім центів. У нас ось Семен може з'їсти таку упаковку за раз, йому це дуже смакує, ну і мені, і іншим дітям теж, але потроху, не тобі, добре, але ось Семен найбільше полюбляє, тож беру і для нього також.
Мамо. Не, ні.
сто грамів п'ятдесят вісім центів. Гарна ціна, без кісточки, зелені оливки. Помгала саше. Тут акційна у нас пропозиція по яблуках дуже вдала. Боюся, що треба було брати два мішечки, а я щось якось не здогадалась. Взяла тільки один, три кілограми за два дев'яносто дев'ять, тобто ціна один євро. Це майже така, як в соціальному магазині, хоча там не буває таких гарних яблук, або рідко бувають, або не в такій кількості можна їх взяти. А тут три кілограми вийшло. Ну, принаймні на сьогодні, на завтра має вистачити, на це сподіваюся. І так само в мене з морквою вийшло. Там буквально два останніх мішечка було, і ціна виходить сімдесят центів за кілограм. Моркви залишилось лише сподіватися, що вона більш-менш довго зберігатиметься, бо ось така вона мита, я не знаю, чимось оброблена, щоб такою чистенькою бути, її, в принципі, чистити не потрібно. Але вона майже не лежить, майже не зберігається, особливо коли вже розпакували. Рятує нас лише те, що в нас зайчики всі, <laughs> татко, дітки, зайчики, які їдять багато моркви. Тож на них і розраховую, три кілограми довго в нас не затримується. Тим більше така чудова ціна. два нуль дев'ять за три кілограми. А, так, далі. Ну, Лі, ну що ти робиш?
Бульбашки показують, які, які Молодець на копу.
Добре. Євро п'ятдесят сім коштує ось така упаковка з сосисками. Молочні, звичайні сосиски, їх тут десять штук на триста п'ятдесят грамів. І знову ж таки взяла дві упаковки, бо там якась частина має повернутися, теж не пам'ятаю, щось або тридцять, або двадцять відсотків від вартості другої упаковки. Там така сума мала мені повернутися на карту. Я вже точно не знаю, але це теж вечеря на швидкоруч, як то кажуть, коли є такі сосиски. Ми їх не так вже й часто їмо, все ж таки з м'яса готуємо, але коли треба щось смачненьке і швидко, яке точно діти їстимуть, тож чом би і ні. Ось такі сосиски. Ананас взяла, тому що, не знаю, розбираю часто, там класні ось ці консервовані ананаси, саме Netto. Причому я беру шматочками, мені шматочками маленькими воно і потрібно, я готую страви з таких ананасів, або фруктовий салат ми інколи робимо. Але не було, і були тільки ось такими кільцями. До речі, давно я вже м'ясо по-французьки не готувала, і саме кільця туди використовую. Це в мене ідея виникла. В власному соці знаходиться соку цей ананас. Тож ще є додатково ось така, ось такий бонус. Тобто не в сиропі. Наприклад, в Алді продаються ананаси, але вони в сиропі. Це справді просто під, ну, солодка вода, а тут сок, сік справжній. Євро сімдесят шість коштує тут п'ятсот вісімдесят мілілітрів. Ось так. триста сорок грамів безпосередньо самих ананасів. Так, сіль в мене п'ятдесят п'ять центів. Взяла, бо друга упаковка, та, що була запасна, вже розпочата. Там вже половини немає, ви знаєте, як воно буває. Треба сіль, а тут ще й магазини зачиняються або рано, або не працюють. Може статися непередбачуване, тому запаслася додатково. Тут, до речі, сімсот п'ятдесят грамів, ось так, п'ятдесят п'ять центів коштує. І щось, щось ще зі знижкою. Так, це ось такі десерти ще молочні з шоколадом таким. Страсателла, щось італійське, мабуть, на кшталт. Сьогоднішня дата, тож тут всього чотири такі баночки, думаю, що швиденько з ними впораються. Два рази просити, пропонувати не доведеться. дев'яносто три центи, це п'ятдесят відсотків знижка, тобто євро вісімдесят шість звичайна ціна, але сьогодні ось вдалося зекономити, десертів трошки набрала. Бачите, без цукерок сьогодні, але з десертами ми. Так, і перший пункт тут за два вісімдесят вісім був туалетний папір. Тут він, здається, двошаровий, да, так, да, дабл, дубль.
Ми його не беремо, такий тоненький він для нас, ми інший вподобали, але минулого тижня на, на той папір, що потрібен, була акція. На другу упаковку вісімдесят відсотків знижка була. І в перший же день, коли я приїхала і побачила, перший день акції був, ну, я не за ним їхала, але вже побачила, залишилось на поличках тільки оголошення про акцію, а самого паперу зовсім не було ніде. І ось, бачите, вже тиждень минув після тої акції, а паперу так і не з'явилось. Тож довелося взяти інший, він трошки дешевший йде, ну, тому що він тонший. Але тут теж дванадцять, дванадцять рулонів ось такого паперу. І, як я вже сказала, повна ціна була тридцять два двадцять три, але дещо аж чотири, на чотири п'ятдесят євро, умовно, повернеться мені з цієї суми ще на картку. Вже повернулась, насправді, я вже бачила ті кошти для наступної покупки. І ще я використала своїх п'ять талонів по шість євро. Тож на касі віддала тільки два двадцять три. Непогано, думаю, непогано. Купила продуктів, трошки всім буде смакувати. Правда, Лієчка?
Угу.
Що тобі хочеться найперше спробувати? А, ось це? Ну, це десерт. Спочатку все ж таки вечеря. Я дуже швидко зараз приготую.
Буде суші.
Ні, не зараз. До речі, так, ми робимо ще суші з крабовими паличками, тому що декому не так смакує риба, не так смакує лосось солений, в'ялений, а подобається більше з крабами. З такими ось крабами. Тож, так, можливо, щось іще й буде. Я в суботу збиралась готувати суші, роли, купила знову норі, але це вже в іншій <laughs> серії, в іншій історії. І так вже затягнула, здавалося, таке коротке відео мало бути. Дякую вам, дякую за те, що послухали мене, переглянули це відео.
Класти вподобайки.
Класти вподобайки, ставте не. <laughs> Добре, все, будемо швиденько готувати вечерю, бо вже доволі пізно, сьома вечора. Бувайте!
Ну, я